Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І перш ніж ми перейдемо до дуже важливої теми, я хочу подякувати всім вам, хто підтримав мене в попередньому відео. Просто лайк, сердечко, мені було дуже приємно, тому що останнім часом, як то кажуть, дуже важко морально і дала собі слабину, скажімо так. Поки сильно холодно і немає надійного льоду, я вирішила показувати вам корисні штуки, які вам знадобляться у сезон. Тому що коли приходить сезон, у мене на це, як то кажуть, не вистачає часу. І ще хочу в цьому відео вибрати 5 людей, яким я подарую по одній своїй оснастці. Тому що кожного разу ви мені писали, чого тільки один переможець і ще щось, то я думаю, а візьмемо 5. Тому 5 людей получать по моїй оснасточці. І хто буде, одразу, до речі, кажу, що шукати переможців потрібно буде в Ютубі. У мене на каналі є спільнота, типу для публікацій там. І от там я і пишу, хто переможець. Тому будете себе шукати там. Ну, а давайте розіграш зробимо 25 грудня. Якраз Різдво буде по новому календарю. І поговоримо сьогодні про поплавцеву оснастку, а саме, навіщо на ній я ставлю скільки дробинок, для чого, Оля, поцепи там, як мені кажуть, один олов'яний такий нормальний кусок, і буде тобі щастя. То зараз детально я вам намалюю, одразу кажу, не судіть мої художні здібності, тому що вони гірші, ніж у мого сина. Він малює набагато краще. А я трошки не вдалася в це. Так що включаємо фантазію і розуміємо те, що я вам пояснюю. Погнали! Так, я вам завжди пояснюю, що на оснастки є основні грузила і підпаски. Основні грузила в даному випадку, бачите, це у мене оливка, яка тримається з двох боків великими дробинками. Основний груз, одразу я вам тут пишу, основний 85-90% від ваги поплавка. Підпаски 15-10%. За допомогою підпасків оцих малих дробин ми регулюємо і швидкість подачі нашої насадки, і шукаємо рибу в товщі води. Наприклад, Так, одразу ж я попросила, да, простите, це поплавок. Тут кембрик, тут кембрик, тут довгий кембрик. І наша лесочка йде. Тут петля, якраз підпасинка, поводок, крючок. Художник, коротше, я. Тут у нас, значить, ідуть, давайте отак покажемо. Ну, тут 4 великих намалюємо, і отак одна маленька, друга, третя, четверта, п'ята. Їх може бути від 4 до 6, якщо це ми беремо дробинки, як підпаски, так і основні. Головне, що ви маєте пам'ятати, основні груза, вони у вас не рухаються, рухаються маленькі. Хоча на своїх оснастках я в'яжу так, що ви їх теж спокійно будете рухати і нічого там проблем немає. Тут у нас підпасок. Підпасок завжди ми ставимо. Єдиний момент, коли ми можемо не ставити підпасок, це коли рання весна або пізня осінь, і риба дуже-дуже обережна. І коли, наприклад, у вас багато сходів, ви бачите, що риба прокльовує, але результативності немає. Тоді цей підпасок ми піднімаємо вище, для того, щоб риба, коли зацепилась, заглотила нашу насадку, не відчувала тут ніякої ваги, аж поки не потягне далі. Якщо другий варіант, коли ми можемо сюди додати ще одну маленьку дробинку, маленьку, це я просто намалювала, що вона велика. Якщо, наприклад, ви ловите карася чи коропа, а у вас стоїть трошки вище над вашою точкою ловлі, да, в товщі води, у вас стоїть дрібна риба. І ця зараза не дає опуститися вашому крючку, вона його перехоплює і все. Вам треба зробити так, щоб ваша насадка швидше падала на дно. Тоді ви берете одну дробинку зверху, стягуєте сюди. Ваша насадка падає швидше, результативність ловлі великої риби набагато краще. Есть понятие разнесенка. Сейчас, тут же ж очень сложно мені морально, понимаете, ще показати, як я малюю. Ну нічого. Поняття разнесенка. Тут, значить, ми піднімаємо вище наші дробини, основні. Я малюю дробини, але ж може бути і оливка, в кожного по-різному. Для чого робиться разнесенка? Коли, наприклад, ви хочете половити, це буває в теплу пору року особливо часто, ловля у нас іде там карася, буває навіть короп підіймається, ну а загалом це маленька рибка.
І вона стоїть в товщі води. Ви спочатку прийшли на рибалку, замішали точку, виставили глибину, ну все просто ідеально. Ловите, а потім хлоп, немає риби. Починаєте змінювати глибину, десь там трошки вище, типу там, через 10 см ви знаходите ще покльовки. Потім хлоп, опять нема, потім опять міняєте глибину. Ну, коротше, довбаєтесь. І в результаті, ну, це трошки дьоргання. Да? Що ми робимо? Ми робимо рознесенку. Ми піднімаємо вище наші дробини. Тут ще дуже важливо залежить від глибини, де ви ловите. І починаємо ігратися, як то кажуть. Відстань від підпаска до першої дробини, яка буде, має бути мінімум 30 см. Тут пишу вам 30 с... Боже мой. Тут у нас іде перша дробинка. Потім ще сантиметрів ми там робимо 10-15, ще одна дробинка. Потім ще одна і ще одна. І виходить отака рознесеночка. На моїх оснастках всі закріплені так, що ви ними можете регулювати і керувати. Тому я завжди так і виставляю ці підпасочки, бо з ними можна гратися. І одна оснастка стає універсальною. І тепер ми закидаємо нашу оснастку, тут наш черв'як очень ігривий висить. І наша оснастка тепер не швидко падає, а у неї більша парусність, і вона медленно, тому що одна дробинка впала, друга протягнулась, третя, четверта. І виходить, в толщі води ви прощупуєте всю рибу, яка там є. І вам не треба цей поплавок тягати туди-сюди, мурижить його, виставляти ті глибини. Якщо це ловля плотви, ось одно, поплавок 5 см від дна. Виставили і граємося, ловимо. Якщо це ловля йде карася коропа, це наше дно, поводок лежить на дні, черв'ячок дергається, коропу це нравиться. Якщо це ловля йде уклейки, сонячна погода обов'язково, щоб була. І чи це маленька краснопірка. Ну, ми робимо глибину так, щоб наша оснастка була, тут у нас же ж хвиля, наша оснастка була примерно 50-70, 50-70 70 сантиметрів від поверхні води. Все. Я думаю, це дуже доступно і наглядно показує, як треба що робити. Стосовно мотовила, тому що я знаю, багато людей хоче в'язати самим. Вибираєте так, щоб ось, бачите, ну тут просто його стягнути треба. Оп. Щоб тіло не ага, не видно. Щоб тіло не виглядало, ось, бачите? Отак, не видно його. Тому що коли тіло виглядає за межі мотовила, ви його ламанете, воно трісне, почне пити воду, коротше, кайфа ви від цього не получите потім на рибалці. Тут теж не должно воно виглядати за межі, тому що травмуєте кіль. Рекомендую завжди, якщо ви в'яжете, писати собі, на яку вудку, тому що, наприклад, у мене різні удочки. Я кожне мотовило підписую, що тут 4 метра основна жилка. Раніше я ще писала і повідець. Зараз не пишу, мені вистачає одної нумерації основна жилка. І я вже розумію, що повідець мій має бути менший хоча б на одну дільошечку, ніж товщина основної жилки. Тому що коли буде більша риба, ніж я можу її витягнути, у мене тріснить повідець, а не порветься оснастка. Тому що повідець набагато легше перев'язати, петля в петлю загнали і все, ніж в'язати заново готову оснастку. Та й собівартість поводка дешевша, ніж іде дробини, поплавок і такий кусок лісочки. Так що, друзі, якщо вам цікава була ця інформація і надалі бажаєте таку рубрику, бо мені дійсно є що показати, розказати, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Ну і з ваших коментарів я оберу переможців на оснасточки. Всіх цілую, бувайте!